Доброго всім дня! Ви на каналі Виноградники не тільки сім'ї Ковтун, з вами Коля Ковтун. Сьогодні у нас 10.07.25 року. Відео трошки таке незвичне. Посадка картоплі після цибулі. В минулому році ми перший раз спробували таке. Ну, мені це було дуже цікаво. 4, якщо я не помиляюсь, в числах 4 грудня ми вибрали останню картоплю, і вона шкреблася, тобто була молодою. Отаке. Правда, в прошлому році у нас було трошки більше часу, <clears throat> і я рядки заливав водою. В цьому році попробував так. У нас сьогодні пройшов дуже грандіозний град такий. Давно такого не було. Ну, не то, що давно, я не пам'ятаю, щоб у нас взагалі такий проходив град. Я на каналі перед цим відео думаю, що виложу кусочок. Так що таке, пробуємо. Зробив луночки, промотоблочив. Все, мій звір, помічник. Промотоблочив, потім воно плужочком зробив канавочку, порозложую. Зараз, ну не знаю, наскільки це правильно, неправильно, може, мені хтось підкаже. У ямочку просипаю суперфосфат. Прямо до картопельки. Хто вже вирощував, може, підскажете, може, щось потім інше треба, щоб я було знаття на наступний рік. Ну, принаймні, в минулому році я нічого не підживляв. У цьому році вирішив спробувати таким чином зробити. Не виходить в того, хто нічого не робить. Чи не помиляється той, хто нічого не робить. А кожен експеримент може закінчитися як неудачею, так і успіхом. Так що я бажаю всім успіху. Експериментуйте, пробуйте, не бійтесь. Отакого плану на плужочок. Там плужочок, тут для загортання. Воно перший рядочок вже загорнутий, другий рядочок покиданий. Виноград дуже, дуже все постраждав. От такі ось диромахи. Деякі листочки є, що взагалі. Я перепрошую, якщо буде поганий звук, я не взяв мікрофона і в нас дуже великий вітер. Так що я перепрошую за це. Але тут більш-менш ось цього геть пошматаний листочок. Це результат сьогоднішнього нашого града. Це в нас юбілей Новочеркаська. Все, що померзло, але все на пасиночках повидавав. Побачимо. У нас знову накрапає дощик.
Так що буду торопитися. Дякую всім. Ось листочок одірваний. Отбило. Все геть полатаний листочок. От такий це результат нашого града. Всім дякую. Бережіть себе. Слава Україні! Слава мужнім її захисникам. Все буде Україна. Всього вам найкраще. Дякую.